Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день ен ел о. Це професійне свято уфологів. Доки астрономи з'ясовують, чи є життя на Марсі, фахівці з літаючих тарілок стежать, чи немає прибульців на Землі. Про те, куди найчастіше навідується ен ел о в Україні, у сюжеті наших кореспондентів.
Це так званий Челябінський метеорит. Мчить на землю з божевільною швидкістю, а от щось на підльоті розбиває його на частини. У світових ЗМІ одразу заявили, Челябінськ врятувало ен ел о. Колись про прибульців не можна було й обмовитися, щоб не отримати славу божевільного. Тепер в інтернеті тисячі таких повідомлень. Ігор каже, найбільш правдоподібні намагаються перевіряти.
Нужно проверить радиационный фон. Э, Во вторую очередь магнитный фон. Обязательно э, проверяется, нет ли там каких-то магнитных аномалий. Э, Если есть возможность, э, в- нет ли временных аномалий.
А нещодавно в скарбничку знань про ен ел о додали нових цікавинок і знову з-за кордону. Про своє знайомство з інопланетними гостями розповів не аби хто, а екс-міністр оборони Канади.
Although as Minister of National Defense, um, I had sighting reports, uh, U F Os.
І як міністр оборони я бачив багато різних звітів, але в той час я був занадто зайнятий, щоб вивчати їх уважно.
Uh, I was too busy to be concerned about them at the time because I was trying to unify the Army, Navy, and Air Force into a single Canadian
Та навіть частина тієї інформації мене шокувала. Там було дуже багато переконливих свідчень.
А от українські уфологи жаліються, люди постійно приймають за ен ел о щось інше. Найчастіше китайські ліхтарики, особливо коли їх запускають масово. Також вводять людей в оману і яскраві планети-сусідки – Венера, Марс та Юпітер. Але і більш серйозних повідомлень вистачає. Створили навіть карту активності ен ел о.
Можно э, заметить, что это Киев и Киевская область, очень активный регион. Э, Также Черноморский регион, э, в частности южный берег Крыма, это очень активный регион. И Восточная Украина.
Чи були космічні гості на Землі, невідомо, але частиною земної культури вони вже давно стали. Про них створили сотні книжок, зняли десятки фільмів, а також у світі влаштовують бурхливі фестивалі ен ел о. Там гарантують кожному інопланетянину, і справжньому, і не дуже, теплий прийом. Олена Гнесь, Олександра Казакова, новини, телеканал «Інтер».